Доброго дня всім <laughs> і привіт. Ось, давайте для початку ми тут познайомимося.
Тетяна працює лікаркою-психологинею у госпіталі ветеранів війни, займається реабілітацією військових. Віднедавна відкрила групу для дружин, чоловіки яких повернулися з війни, аби надавати їм психологічну підтримку. Сама також заміжня за ветераном АТО.
Я розумію прекрасно, що якби я не знала багато чого, що з ним відбувається в плані навіть фізіології, ну, що там, грубо говоря, в головному мозку відбувається, то я, мабуть, так само би давала якусь реакцію. Тут потрібно, мабуть, більш набратися терпіння. Терпіння, витримки, розуміння і по можливості, де тільки можна, в великому, колосальному взагалі такому об'ємі надавати підтримку.
Тетяна каже, реабілітуючи військовослужбовців, зрозуміла, що терапії потребують і члени їхніх сімей. Зокрема, коли чоловік повертається з війни, можуть виникати труднощі у спілкуванні та змінюється його поведінка.
Зараз ми обговоримо більш такі ось правила в групі, які мають бути, тобто які для вас будуть комфортні і звичні. Їм важко якби повернути до себе чоловіка, відкрити його. Тобто, якщо раніше він ділився з нею якимись переживаннями, якимись ситуаціями, то після війни стало трошки інакше.
Наразі Тетяна щоп'ятниці зустрічається з дружинами атовців, де вони діляться своїм досвідом. Заняття безкоштовні. Їх розпочала майже місяць тому, бо раніше для цього не було приміщення.
Я зрозуміла, що це має бути комплексний підхід. І плюс ветерани про те казали, що якщо вдруг десь доходило до питання сімейних відносин, вони про те казали, що ми до вас тут приведемо жінку, прикуту до батареї, прикуємо її, щоб вона вас послухала. От що з нами відбувається і чому ми такі, і чому ми так реагуємо.
Наразі в групі займаються 3 жінки. На заняттях вони спілкуються, діляться історіями, досвідом, підтримують одна одну. Надія дізналася про групові заняття з соціальних мереж.
Це дуже важливо, коли ти можеш про своє особисте говорити, тому що не кожен зрозуміє, що таке чоловік, який був на війні, і потрібно спілкуватись про це саме з тими людьми, в яких чоловіки були в таких самих умовах. Коло підтримки, яке надзвичайно важливо, бо коли ти в тяжких умовах, здається, що ти сама.
Протягом 2 місяців Тетяна планує відкрити групу і для дітей ветеранів АТО. Вважає, що для повної реабілітації потрібно працювати з усією сім'єю. Юлія Трач, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.